Часто найграндіозніші, майже фантастичні ідеї, знаєте, починаються з дуже конкретних земних кроків. От сьогодні ми подивимось, як космічне бачення майбутнього людства починає втілюватися в життя. І починається все не десь у космосі, а тут на Землі. Ось ця цитата, вона, знаєте, одразу задає планку. Тут мова не просто про якийсь там технологічний апгрейд, ні, це бачення повної еволюції цивілізації. Звучить? Ну, дуже амбітно, так? Майже нереально. Але ж саме такі шалені ідеї штовхають прогрес уперед.
І отут виникає ключове питання. Окей, мрії – це чудово, але як від таких от величних концепцій перейти до чогось, що можна, ну, знаєте, помацати, що можна виміряти, на що можна знайти гроші і, врешті-решт, просто взяти і зробити? Вся справа, як виявляється, у поєднанні космічного бачення з дуже приземленим прагматизмом.
Отже, ось наш сьогоднішній план. Спочатку подивимось на саме бачення, потім на перші реальні кроки, далі зазирнемо у технологічне серце проекту, розберемось, як вимірюють успіх, і наприкінці все це складемо в одну велику картину. Ну що ж, поїхали. Почнемо з великої картини. Що ж це за такий грандіозний план? План, який, як виявляється, має на меті змінити не просто технології, а сам вектор розвитку всього людства. Погляньте на це. Це так звана інтелектуальна карта проекту NGCI. І це, скажу я вам, не просто дорожня карта. Це ціла екосистема ідей. Вона охоплює буквально все – від економіки та освіти до еволюції свідомості. По суті, це спроба системно, з нуля, спроектувати наше з вами майбутнє. Так, тут є просто вражаючі речі. Квантовий рушій реальності, платформа безсмертя та вдосконалення, універсальний граф знань, навіть система космічної гармонії. Але знаєте, що найцікавіше? Не самі ці назви, а те, як вони пов'язані. Це єдина система, де фундаментальна наука, генетика, штучний інтелект – все це працює разом. Кожен елемент тут – це не окремий проєкт, а частина чогось значно більшого. Чесно кажучи, звучить як сторінки хорошого науково-фантастичного роману. Окей, з космосом розібралися. А тепер давайте спустимося з небес на землю. Буквально. Де ж уся ця грандіозна історія починається в реальному світі?
І відповідь, як не дивно, саме тут. Кажуть, будь-яка велика подорож починається з одного кроку. Так от, для цього бачення цим кроком є реформа цифрового врядування в Україні. Уявляєте, щоб одного дня дійти до платформи безсмертя, треба спочатку побудувати ефективну цифрову державу. І саме тому український проєкт – це такий собі випробувальний полігон для всіх цих майбутніх технологій.
І цей перший крок – це не просто якийсь хаотичний рух. Ні, тут є чіткий п'ятирічний план. Бачимо, що перший рік – це фундамент, розробка системи. Потім розгортання на ринку, далі міжнародна експансія, інновації. Це, знаєте, справжній марафон, а не спринт. Але найцікавіше, як ось такий великий план перетворюється на щоденну роботу.
А все починається ось так. Просто. Ідея, яка перетворюється на завдання в трекері, і статус «не розпочато». Це, по суті, точка нуль. Момент тиші перед початком великої роботи.
І от статус змінюється. Тепер в процесі. І за цим простим словом стоїть усе. Команди пишуть код, архітектори проєктують, менеджери проводять зустрічі. Абстрактна ідея починає обростати м'ясом, стає реальністю. Рядок за рядком коду, завдання за завданням.
І нарешті ось він, цей момент. Завершено. Один маленький елемент, одна функція, одне завдання – готове. І ось так, з тисяч таких маленьких, але надзвичайно важливих «завершено», і будується той самий міст до зірок.
Так, ми побачили велике бачення і перший реальний крок. Але що, так би мовити, під капотом? Що є двигуном усього цього процесу? Давайте зазирнемо у машинне відділення і подивимось на технології.
І в основі всього лежить, звичайно ж, технічна архітектура. Це, по суті, як креслення для хмарочоса. Можна мати найкращі ідеї та найдорожчі матеріали, але без міцного, продуманого до дрібниць плану все просто завалиться. Архітектура – це скелет будь-якої складної системи.
І ось один з ключових принципів цієї архітектури – так званий offline first. Що це означає простими словами? Те, що система одразу проєктується так, щоб працювати без інтернету. Взагалі, вона спокійно працює, навіть якщо зв'язок поганий або його немає. А потім, коли він з'являється, все синхронізує. І це, знаєте, робить її неймовірно надійною. А для інфраструктурних проєктів це просто критично важливо.
І, звісно, такий проект не виникає на порожньому місці. Він стоїть на плечах гігантів, на передових дослідженнях найкращих світових інституцій. Подивіться, тут і квантові системи е-голосування, і штучний інтелект, і постквантова криптографія, і навіть зелений блокчейн. Це не просто взяті готові рішення, це синтез, поєднання найкращих ідей з абсолютно різних сфер для створення чогось принципово нового.
Гаразд, велике бачення є, передові технології є. Звучить чудово, але звідки ми знаємо, що рухаємося в правильному напрямку? Як не збитися з курсу? А для цього потрібні чіткі дані, метрики.
І тут завжди є ось цей ключовий баланс. З одного боку, треба витиснути максимум продуктивності, щоб все літало, було швидким і надійним. А з іншого, треба жорстко контролювати витрати, щоб проект взагалі був життєздатним. Це таке, знаєте, вічне перетягування канату між «хочу» і «можу», між амбіціями та реальністю.
І щоб цілі не були просто словами, їх переводять у конкретні цифри. От, наприклад, цільова затримка обробки в системі менше 10 мілісекунд. 10 мілісекунд – це ж швидше, ніж ви встигнете кліпнути оком. Що це означає на практиці? Що для людини, яка користується системою, будь-яка дія буде, просто миттєвою.
І те ж саме стосується витрат. На цьому графіку ми бачимо дуже чіткі цілі. Спочатку скоротити витрати на інфраструктуру на 30%, а потім на всі 50%. Це зайвий раз доводить, що навіть у найкосмічніших проєктах фінансова дисципліна і прагматизм – це абсолютно ключові речі.
Ну що ж, а тепер давайте спробуємо скласти цей пазл. Як оці всі маленькі, конкретні кроки, метрики, рядки коду, як вони пов'язані з тією самою великою космічною мрією?
І ось, по суті, вся логіка процесу зведена до чотирьох простих кроків. Дивіться, все починається з великого, майже божевільного бачення. Потім воно приземляється і перетворюється на реальні прототипи. Ці прототипи будуються на основі передових технологій, і нарешті їхній успіх вимірюється конкретними холодними даними. Все логічно.
А ось це, мабуть, найголовніше. Тут ми бачимо прямий зв'язок між мрією і реальністю. Дивіться, висока мрія про систему космічної гармонії – це по факту робота над ідеальним конвеєром для розгортання коду. Фантастична платформа безсмертя починається з цілі у менше 10 мілісекунд затримки сервера, а квантовий рушій реальності неможливий без, здавалося б, нудної матриці ризиків. Виходить, що все величне народжується з абсолютно буденної, але бездоганно, перфектно виконаної роботи.
Тож виходить, що майбутнє – це не щось, що просто з нами трапляється. Його буквально будують щодня, рядок за рядком коду, метрика за метрикою, проект за проектом. Кожен такий крок – це маленька цеглинка у величезній будівлі завтрашнього дня. І головне питання, яке залишається після всього цього – яку саме будівлю ми всі разом оберемо зводити далі?